Підведення підсумку. В залі я попрошу тишу, всім уважно послухати.
Добрий вечір усім і добрий день нашим прекрасним дюймовочкам. Я зараз говорю на них усіх дюймовочки, тому що раз вони вийшли на цю сцену, то вони вже переможці цього конкурсу. Це по-перше. Ну а по-друге, вони всі такі гарні, такі тендітні, що вони всі заслуговують на це звання, звання дюймовочки. Я виношу велику подяку батькам, діткам, вчителям, які приклали багато зусиль для того, щоб оці чарівні дюймовочки сьогодні проявили себе найкращими, показали себе найкращі свої риси і найкращі свої здібності. Я думаю, ну от ми тут порадилися всі, що сьогодні немає переможених, сьогодні всі є переможцями. І нам дуже сподобалася учениця першого класу, яка постійно посміхалася. Вона, хоча і сама маленька, але вона заслуговує на таке звання, як Міс Усмішка. Ми її вітаємо, будь ласка, і вручаємо їй звання Міс Усмішка. Ну, нічого. Дуже чарівною і ніжною була Маргарита Степанова. І ми їй надаємо такий титул, як Міс Ніжність. Так, а тепер цвіточки. Чекайте, чекайте.
У Вікторії є шанувальники.
Дуже тендітною і елегантною сьогодні була у нас Лозовщук Аня, тому ми їй надаємо титул Міс Елегантність.
Наші учасниці отримують стрічку, квіти і солодощі.
Я думаю, що ви зі мною погодитеся в тому, що найчарівнішою була у нас сьогодні міс Чарівність Ні Єлизавета. Подивіться, яка вона гарна. Ну, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що Плачинда Марина, мабуть, буде у нас артисткою в майбутньому. І тому ми їй даємо такий титул, як Міс Артистичність. Ну і так вийшло, що, мабуть, коли готували цю сцену, мабуть, вже бачили наперед, що наша міс Дюймовочка буде отакою чарівною, як на сцені намальована. Тому міс Дюймовочка у нас Самсоннікова Анастасія. Вітаємо всіх учасниць. Поаплодуйте їм, будь ласка.
Скільки приємних квітів, поздоровлень. Приємно, дівчатка? Так. Шановні наші красуні, ми всі вітаємо вас. У вас велике майбутнє. Попереду ваші нові сцени, конкурси, перемоги, краси. Можливо, хтось з наших учасників буде участвувати в конкурсі краси. Я хочу вам побажати бути впевненими в судьбі. І всі ви на цій сцені це вже є переможці. Щасливої вам дороги і всього вам найкращого. На цьому наш конкурс закінчено.